Реконструкція міста продовжується. Місцева влада активно ремонтує міжбудинкові проїзди та наводить лад у дворах. Так, оновлений двір із ремонтом дороги та тротуару отримали мешканці одного із дворів, що на вулиці Новій, дев'ятнадцять Б.
Поклали гарну бруківку, стелили асфальт і щиро радіємо з цього. Сподіваємося, що за декілька років в нашому Івано-Франківську всі вулиці по Івано-Франківську будуть мати такий гарний вигляд.
Самі ж мешканці двору кажуть, змін чекали дуже давно. Раді, що їх нарешті почули і навели лад.
У нас у Франківську я прожила сорок п'ять років в цьому дворі. Ну, ще такого у нас мер міста не було, як цей. Прекрасний чоловік. Працює, бо дивіться, яка дорога тут зроблена. І він пообіцяв мені лічно, бо я живу в дев'ятнадцятому, на другий рік зробити двір. Бо я йому дала письмо, і він сказав, на другий рік зробить нам двір.
Він на наші е, просьби, на наші звернення звертає увагу і робить все те, що ми просимо. Я писала звернення за цю дорогу, за цю дорожку, за це все, бо як падав дощ, то треба було брати човен, аби виплисти звідси від нашого будинку. Він навіть сам був приїхав, подивився все, записав і через деякий час е, виконав наші побажання, наше звернення.
Він дуже гарно працює. І це навіть видно, що він прокладає доріжки. Ну, дуже-дуже, дуже гарно він працює. Так що я такого голови ще не пам'ятаю в нашому місті Івано-Франківську.
Це лише початок, кажуть посадовці. Таких відремонтованих дворів у місті буде не один десяток. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини, телеканал РАІ.